Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні ми хочемо вас познайомити із нашими напівавтоматичними зварювальними апаратами. Маркировка SPI320, SPI380 та SPI400. Хоча основне призначення цих апаратів – це MIG зварювання, тобто проволока для зварювання подається автоматично. Але ми можемо також використовувати його для електродної зварки або для TIG, тобто там, де вольфрамовий електрод, і ми додаємо проволочку вручну. Почнемо детальний огляд цих апаратів із комплектації. Для прикладу візьмемо будь-який, тому що комплектація спільна. Ось так виглядає комплектація цих зварювальних апаратів. Почнемо із MIG зварювання. Рукав довжиною 3 метри. Далі електродна зварка. Тримач довжиною 3 метри. Перетин 20 мм квадратних. Маса 2 метри довжиною, перетин також 20 мм квадратних. Далі в комплекті ще йде ось така бухточка із проволокою 5 кг, товщина 0,8. Потім у нас йде накінечники, ключик, накінечники, до речі, 0,8 і 1. Також тут встановлений 0,8, тобто 2 0,8 і 1 одиничка. Також зараз в комплектацію будь-якого зварювального апарату входить ось така масочка і молоточок із щіткою. Але замість цієї маски я б радив вам придбати все ж таки автоматичну маску. Це набагато зручніше. До речі, в нас великий вибір таких масок. Як ми вже казали, цей апарат підтримує функцію TIG зварювання, але для цього вам прийдеться рукав для цієї зварки придбати окремо. Я б радив вам придбати рукав вже з автоматичною подачею газу, тому що цей апарат сумісний буде з цим і розхід газу у вас буде менший. Ну і давайте розберемось, як під'єднувати всі ці дроти. Ну, по-перше, почнемо з електродної зварки, тобто з MMA. Тут в нас іде плюс, тут мінус. В залежності від потрібної полярності під'єднуємо масу та тримач електроду. Якщо нам потрібно під'єднати рукав MIG зварювання, тобто напівавтомат, перше, що ми робимо, це також обираємо полярність. Якщо ми обираємо полярність на рукав плюс, під'єднуємо до плюсу. Якщо мінус, значить до мінусу. Це вже ваша справа в конкретному випадку. І далі під'єднуємо безпосередньо сам рукав. Закріплюємо, заряджаємо проволоку і щасливої роботи. Ну а зараз давайте розберемось із пультом керування. По-перше, ми бачимо дисплей та два вертлюжки. Почнемо з дисплея. Після вмикання нашого апарату до мережі, перше ми бачимо сигналізатор, яка саме мережа. Це ми не можемо обрати 220 або 110. Далі сигналізатор безпосередньо включення. Під ним знаходиться сигналізатор перегріву. Якщо загоряється цей сигналізатор, ви заробились. Апарат покаже, що він втомився, йому треба відпочити. Він відключиться і відпочине. Далі ряд значків, котрими ми обираємо тип роботи. Перший – це наше зварювання за допомогою електроду. Далі робота з газом СО2. Третій режим – це мікс, тобто газ СО2 змішується з іншими газами інертними. То вже в залежності від ваших матеріалів. Четвертий режим – це якщо ми робимо флюсовою проволокою, тобто не використовуємо газ. І останній режим – це TIG зварювання, той самий вольфрамовий електрод. Обираємо режим натисканням ось цієї маленької червоної кнопки. Наступне, цифрова індикація дає нам можливість побачити, із якою силою струму ми робимо. За допомогою нижнього регулятора ми обираємо силу струму, котра висвічується на нашому цифровому табло. Обираючи силу струму, ми також автоматично змінюємо швидкість подачі проволоки. Якщо нас щось не влаштовує в роботі зварювального апарата, ми за допомогою верхнього регулятора можемо підлаштувати вольтаж для більш коректної роботи нашого інструменту. Ну і наостанок є ще функція підсвітки всієї цієї зони. Для її вімкнення натискаємо вдовгу оцю кнопочку маленьку. Після того, як вімкнувся світ, відпускаємо. Якщо треба вимкнути, все в зворотньому порядку. Ось так виглядає відсік для встановлення проволоки. Апарат все ж таки напівавтоматичний. Є в нас місце, де встановлюється бобіна. Механізм подачі проволоки металевий повністю. Маємо валик нижній із прорізями на 0,8 та на 1 мм. Тобто можемо робити з цим валіком двома діаметрами проволок.
Встановлюємо, затискаємо, зажимаємо, фіксуємо. Не перетягуємо. Зайве навантаження нам не потрібні. Ну і порада для новачків. Спершу ми встановлюємо катушку, кріпимо її, потім від'єднуємо край проволоки і потроху заводимо його у механізм, котрий її подає. Не навпаки, якщо ви спершу її від'єднаєте, а потім установите, буде борода, як її називають. Що ми маємо на тильній стороні нашого апарату? Перше, це кнопка ввімкнення та вимкнення. По-друге, це штуцер для під'єднання газу. Кулер, звісно, без кулера такі апарати не роблять. Двометровий провод живлення, перетин його 2,5 на 3 жили. І інформативне табло, на якому якраз і зображена вся різниця поміж цими трьома апаратами. Отже, чим відрізняються ці апарати один від одного? Перше, це максимальний струм. На максимальному струмі будь-який із цих апаратів буде працювати циклічно. Тобто поробив, нагрівся, треба йому відпочити, охолонути. Потім знову можемо робити. Чим менший струм використовується, тим менший буде перетин часу між відпочинками. Тобто ви довше робите. Отже, критерії вибору. По-перше, це максимальний струм, ми його вже назвали. По-друге, це струм, при котрому цей апарат зможе робити безперервно. 400 – це 110 А, 380 – це 98 А і 320 – це 88 А. 300 модель на максимальному струмі зможе працювати 40% часу. Дві молодші моделі 30% часу. Наприклад, із 10 хвилин роботи цей апарат робить 4 хвилини, 6 хвилин відпочиває. Ці два апарати роблять 3 хвилини, по 7 хвилин відпочивають. Але це тільки для максимального струму. Зменшується струм, зменшується співвідношення. Дивіться знову-таки на табличку. Отже, моделі SPI 320, 380 та 400 за функціоналом вони однакові, а за характеристиками вони різні. Тому обирайте за потребами, а користуйтеся з розумом. Ну і на цьому у нас все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. І пишіть коментарі. На все добре, бувайте здорові!